Вітаю вас! Зараз у нас, на жаль, багато біженців. Якщо біженець відкриває рахунок в зарубіжному банку або відкриває як приватний підприємець, зобов'язаний він повідомляти податкову? По закону – так. Мало того, повинен ще подати декларацію про свої статки. Чому? Тому що порахувати, скільки він заробив за кордоном і в Україні. Ні, якщо в Україні нічого не заробив, то і тільки вказує, скільки заробив за кордоном. Але <laughs> на сьогоднішній момент податкова не може проконтролювати, є у вас рахунок за кордоном чи нема. І немає значення, чи ви ФОП, чи ви просто, ну, фізична особа, проконтролювати не може. Виключення складає тільки тоді, якщо, наприклад, кримінальна справа, буде запит через Інтерпол, це складно. Але це поки що. От станемо членом євроспільноти, тоді будуть все знати. А поки да, дійсно, можете відкрити рахунок, повідомляти податково не зобов'язаний. Але можуть поцікавитись в Європейському банку.